Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття, яке нас дуже багато чому цікавому навчить. Скажіть мені, що ви бачите перед собою? Вірно, це книга. А як гадаєте, це книга для дорослих чи книга дитяча? Правильно, це книга дитяча. А скажіть, що ось це я тримаю у руці? Аркуш паперу, правильно. Зверніть увагу на його колір. Вірно, він червоний. Дітки, сьогодні не дарма я взяла цей аркуш паперу. Я вам хочу розказати, що в нашій країні і в цілому світі існує одна дуже головна книга, яка захищає всю природу планети. Сьогодні ми з вами проговоримо саме про природу нашої країни. В нашій країні існує така цікава книга, яка називається Червона книга України. Що ж це за книга така цікава? Скажіть мені, будь ласка, як гадаєте, що ж може означати ось цей червоний колір? Давайте вам трошки підкажу. Що це з'являється на екрані? Вірно, це світлофор. А тепер давайте згадаємо, що означають сигнали світлофора, а саме червоний сигнал. Стій, зупинись, правильно. Чому ж називається книга червоною? Ця книга червона, тому що в неї внесені назви тварин, рослин, комах, дерев, квітів, метеликів, ті види, які зникають з природи, або їх залишилося дуже-дуже мало. І така книга оберігається законом нашої країни. І сьогодні ми поговоримо, які ж саме назви тварин, птахів є в цій книзі. Дітки, погляньте на картинки, що вони означають, як гадаєте? Що ми бачимо на цій картині? Вірно, багато дерев, кущів, водойми, мабуть, річка або озеро. А як гадаєте, де це? В місті чи у лісі? Вірно, це ліс. А погляньте на цю картинку. Що тут ви бачите?
Далеко дерева і місцина, яка зеленого кольору. Саме така місцевість, діти, називається степ. І сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися, які ж саме мешканці бувають у лісі, а які живуть в степу, і які занесені до Червоної книги. Перед вами зараз картинки деяких тварин, які занесені до Червоної книги. Насправді, діти, така книга містить в собі дуже багато різних назв живих істот, всього живого, що є на нашій планеті. І зараз ми познайомимось тільки з деякими, саме з тими, які проживають на території нашої країни. Ось погляньте, це вухатий їжачок. Він дуже схожий на звичайного їжачка, а вухатий, тому що у нього великі вушка. І, на жаль, такі їжачки, вони вимирають, дітки, їх залишилось ну зовсім мало на території нашої країни. Проживає він як і в степу, так і в лісі. А це хто, діти? Ану підкажіть мені. Ведмідь, правильно. А який у нього колір хутра? Коричневий, це бурий ведмідь. Згадали, дітки? І саме така цікава тваринка, бурий ведмедик, також занесений до Червоної книги. Цих ведмедів залишилося надзвичайно мало на території нашої країни. Підкажіть, де він проживає? В степу чи в лісі? Вірно, у лісі. А ось гляньте, хто це такий маленький стрибунчик. Це тушкан великий, діти. Він живе в степу, це гризун. Який цікавий, правда? І такого гризуна, діти, також мало залишилось в нашій країні. Перед вами велика тварина, це зубр. Така тварина, діти, мешкає у лісах і також є вимираючим видом. Звичайна зелена ящірка, якої також мало залишилося на нашій території України. Вимирають такі ящірки. А підкажіть мені, а хто ж це? Кого він вам нагадує? Схожий на кота, правда? Це діти кіт, але не той, який живе вдома. Це лісовий кіт. Він трохи більше за розміром від звичайного домашнього кота, діти. Це ми з вами розглянули тварин, деякі назви тварин, які занесені до Червоної книги, діти. Це є вимираючі тваринки, і їх зовсім мало. А це перед нами птахи.
Мешканці нашої країни також. Це всі птахи, які проживають, частина птахів, які проживають на території нашої країни. Когось ви знаєте, а деякі, можливо, незнайомі для вас птахи. Ми зараз спробуємо з вами запам'ятати їх. Ось погляньте, це, дітки, сірий журавель. Ця пташка занесений до Червоної книги України. Проживає в степах і болотистих місцевостях. А це хто, підкажіть мені, цю пташку ви знаєте. Хто стукає по дереву? Хто його лікує? Вірно, це дятел. Дуже багато різновидів дятлів занесених до Червоної книги. Перед нами, діти, представлений звичайний дятел, але є білоспинний дятел, який занесений в Червону книгу і є вимираючим видом. Його залишилося дуже-дуже мало в природі України. Також до такої книги занесені різновиди сов. Є сова, це сова звичайна, а є такі, як совка, пугач, дуже багато різних видів сов в Червоній книзі, діти, на жаль. Підкажіть, а що ж це за пташка така гарненька? Вірно, це лебідь. Це той лебідь, якого ми часто бачимо, коли гуляємо в нашому місті біля річки. І він занесений до Червоної книги. Ну, а це пташка називається жайворонок. В неї дуже гарний надзвичайний спів, і вона також є вимираючою. А хто мені підкаже, як же називається ось ця птаха? Я знаю, що ви її ліпили недавно. Гадаю, що ви всі правильно сказали, це лелека або буслик. У такого лелеки, діти, є родич, чорний лелека. І от саме чорний лелека, діти, занесений до Червоної книги. От погляньте, як він виглядає. Це ми з вами розглянули тільки малу частину птахів, яких, на жаль, залишилось зовсім мало в природі нашої країни. Діти, погляньте, будь ласка, ось на цю велику картинку, яку зробили дітки, які ходили колись в нашу групу, в групу «Ромашка». Як гадаєте, що це такі м'ячики? Що воно означає?
Ой, які ж ви молодці! Все ви знаєте, розумнички, вірно, це наша планета. А як гадаєте, чому тут планета синьо-зелено-помаранчевого кольору, а тут же зовсім інших темних, брудних кольорів? Це, діти, показано планета здорова, яка не хворіє, якій добре. Вона радіє від своїх мешканців, тварин, рослин, птахів, гарних буйних лісів, чистих морів. А ця планета, діти, мабуть, хочеться сказати, що вона плаче, правда, діти? Тож я пропоную вам розглянути, чому ця планета плаче, цій планеті сумно, боляче, а ця планета радісна і усміхнена. Якщо ми поглянемо на картинки, які розміщені навколо, ми можемо побачити саме чому планеті боляче. Погляньте, що відбувається з лісами. Чому тут залишилися одні пеньки? Бо дерева всі спиляли. Як гадаєте, звідки взявся цей бруд? Мабуть, його люди залишили у лісі, правда? Погляньте, що люди роблять з деревами. Знищують їх. А як гадаєте, що це такі труби? Що це з них таке брудне і чорне йде? Вірно, це забруднення природи заводами та промисловістю. От погляньте, що відбувається. Планета наша задихається від всього цього бруду. І коли людина не прибирає після себе сміття, то на планеті залишається дуже багато ось таких великих куп, які нищать її і не дають бути їй здоровому, здоровими. І страждають тваринки, птахи та все живе. А що ж потрібно робити, щоб планета була ось таких гарних кольорів, і їй було добре, і вона ніколи не хворіла? Давайте розглянемо з вами. Потрібно допомагати природі, насаджувати дерева, кущі, трави, сміття складати в спеціальні баки. І коли ми йдемо в гості до природи, пам'ятати про головні правила: не слухати гучну музику, не нищити мурашники, гриби, не ловити метеликів, ніколи не приходити непроханим гостем. Гляньте, мурашкам не подобається, що залізли до них у домівку.
Не палити багаття, не рвати квіти і не робити боляче природі, деревам, тваринам і птахам. Якщо людина буде дотримуватись таких простих правил, то наша планета буде радісною і усміхненою, і в Червоній книзі буде знаходитись все менше і менше назв тварин, птахів, квітів, дерев, кущів.
На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!